Модна та незаміжна жителька села Федьківці кожного дня приходить до салону краси та вимагає, щоб її знімали на відео та шукали її чоловіка. Історія життя жінки та навіщо її чоловік дізнавалася наша журналістка.
Добрий день!
Добрий день.
Що там?
Нічого, хотіла, що знову, може, на телефон взяли, вже так вдягнула.
До зйомки пані Раїса завжди готова.
По можливості, яке маю, то таке вдягаю, що ж.
Ну, ви дуже гарно одягаєтесь, яскраві такі кольора.
Вдягаю, що, що була кофта, то от я вдягнула все таке, не маю такого дуже сильно. Дубльонки є таке, во.
Раїсі Константинівні вже більше сімдесяти років. Без чоловіка залишилася два роки тому. Зізнається, самій жити важко. Жінці потрібна допомога.
Знайшовся якийсь мужчина, що поміг мені в житті. Була б йому доброю, вірною жінкою.
Стиль, любов підписників у TikTok, увага від людей жінці дуже подобається. Розповідає, з молоду була дуже красивою. Ви, бачу, були, були завжди такими стильними і з молоду, ви так любили одягатися.
Не, не в Моршині, а в Болехові. Ну, я завжди, да, да, в штанах була, все таке. В лісі десь в Болехові, там бабця моя жила.
Угу.
Гриба тримаю, хату там далі.
У шлюбі була багато разів, але стосунки швидко закінчувались. З останнім чоловіком було найдовше – двадцять два роки, хоч так і не розписалися.
Були з ним, помер, був слабий, ноги відказали йому, він помер.
Пані Раїса розповідає, після смерті чоловіка втратила сенс життя.
Усі помирали, батьків нема, дітей нема, чоловік помер, родини нема. Не знаю, як далі жити.
Угу, то ви вже були? У пошуках чоловіка жінці спробувала допомогти власниця салону краси, до якого пані Раїса ходить постійно і розповідає про своє важке життя. Чоловіка знайшли, але Раїса Константинівна його не схвалила.
Тому що він нічого не має, п'є і, і пенсії не отримує, нічого, як далі жити. Моя пенсія, що ти трошки.
І хоча з пошуком чоловіка не вийшло, власниця салону добре ставиться до жінки, тому зробила їй подарунок. О, дивіться, на зиму будете мати собі що вдягнутися гарно.
Я маю, дубльонки є, але вона так дала.
О. Пенсія у жінки невелика, тому каже, живе як може, бо вистачає лише на найважливіше.
Ну, то що дві тисячі пенсії, так його, мушу так жити. Перше чоловік получав чотири тисячі, то було добре.
Допомагати по господарству просила сусідів та навіть зверталась до соціальних служб. Утім, всі відмовляють.
Каже, треба мати свого, а я тобі свого чоловіка не віддам. Я кажу, не збираюся від... забирати. На щоб жив.
У сільській раді знають, що ви самі живете, вам вже стільки років, і ніхто не допомагає вам.
Ну, то знаю, сільській раді ніхто мені не допомагає, нічого.
Допомогти знайти чоловіка Раїсі Константинівні вже підключилося багато людей. А поки жінка ділиться своїми побажаннями і очікуваннями для майбутнього кандидата.
Бажано сільської місцевості, ну не знаю, як, як вийде.